Всім привіт! Вітаю вас у себе вдома! І сьогодні ми з вами приготуємо сальоні бочкові огірочки. А так повелося, що в нашій сім'ї от, ну, якось не прижились ні мариновані, ні будь-які інші з приправами. Ну, от не хотять. А два рецепта в нашій сім'ї прижились дуже-дуже класно. Це такі солені огірочки, як бочкові, вони прямого посолу називаються. І ще прижились пікулі. Вони такі гостренькі і під закуску, і в гамбургери, будь-де в піцу. Дуже смачні. А пікулі я потім ще вам покажу, як приготувати. А, і що нам буде потрібно? Ну, звісно, це огірочки. Це мої домашні огірочки вже наросли. Це я назбирала десь днів за п'ять. Зберігала в холодильнику. І що нам потрібно з ними зробити, це їх помити, очистити від оцих хвостиків. Бачите, вони домашні, є різні, є маленькі, є більші, десь прогавила. Ну, але вони в салат десь покришить в олів'є. Сказка. А, перемиваємо і замочуємо в холодній воді десь на дві-три години. А в цей час я вам покажу свій город і назбираємо все, що нам необхідно для засолки цих огірочків. Ну і ось мої огірочки. Ось так вони виглядають. Це у мене такі грядки, хто не бачив, хто перший раз зайшов. І ось тут ростуть мої огірочки. Ну так, щоб вам показати, ось, дивіться. О, це я вчора збирала, бачите? Вони дуже швидко ростуть, фактично їх потрібно збирати кожен день. Дивіться, тут, тут. Огірків дуже багато в цьому році. О, ось, де бачите? Ну, зараз не буду а, вам а, <laughs> при вас зривати. Нам потрібно на городі зірвати ось такі ветки укропа. А, дивіться, я вам покажу на одну трьохлітрову банку. Ось, прям віточку нам потрібно. З, з усім, з оцим а, сімечками, там неважливо, яка нам, головне аромат. Тому на одну трьохлітрову банку нам потрібна ось така віточка укропа. Тепер нам знадобиться три ли, листочка вишні. І я беру і відриваю <laughs> прямо з вишні три, ну, такі красивенькі, величенькі, три листочка вишні.
Тепер нам знадобиться листок хріну і один корінь хріну. От я зараз вирву ось такий листок, а корінь мені вже откопали. А ще нам знадобиться три листочка смородини. Вона вже одійшла, трошечки вон тут підсихає, треба за нею дивитись. У мене є один кущик, один ще маленький. Тому і таки піде. Все, вириваємо три листочка смородини. І, звісно, нам потрібен часник. Але на одну банку нам достатньо, ну, якщо це маленька чесничинка, ну, три-чотири зубка. А, і стосовно корня хріну, якщо, а, в общем, я орієнтуюсь, от фаланга пальця, да, якщо товщина така, то і на довжину а, пальця от такий шматочок ми почекаємо і додамо в банку. Тобто не потрібно більше, там, не менше, не більше. Я орієнтуюсь от таким чином. Отакий шматочок, як мій пальчик. Все, все підготу-, підготавлюємо, миємо і чекаємо, поки замочаться наші огірочки. Продовжуємо. Огірочки у нас замочилися. Банки я помила, не стерилізувала і вам не раджу, ну, смисла немає ніякого. Тепер все почистила, помила, сіль приготувала. Що ми робимо? Ми тепер закладаємо в банки наші приправки. Я беру віточку укропа разом з паличкою. Це я їх тут поламала. Ну, в принципі, нормально. Далі три листочка смородини, три листочка вишні. А, ну, це такий великий у мене хрін. Я його розріжу, листок хріна, розріжу його пополам теж сюди. А, далі, ну, от візьмемо ось такий а, шматочок хрону, і я його поріжу не весь, це буде занадто багато. Я на око завжди роблю. Це у нас сьогодні жарко, але вже в такому, в такому, бачите, балахончику в домашньому. А, але вже пасмурно і, здається, буде знову дощ. У нас дощі не залишають. <laughs> Це літо у нас просто чудове. Так, і беру десь зубків п'ять часнику. В принципі, можна розрізати пополам, можна просто отак нажати, щоб воно сік пустило. Все, в принципі, ми все додали. Більш нам нічого не потрібно. І закладаємо в баночки наші огірки. Я отакі здорові для салатика, я їх завжди на низ кидаю. І плотненько укладаємо наші огірочки.
Все, я заложила наші огірочки в банку. Тепер беремо сіль. А стосовно солі, зараз дуже обережно з сіллю. По-перше, не йодована, не морська, а звичайна кам'яна сіль. Але дивіться, шукайте, у мене ще є старі запаси, <laughs> і я їх залишила тільки на консервацію, на огірочки, тому що ну, я пробувала один раз з сіллю польською якоюсь, не, не буду дерекламувати, а, і в мене вони були, по-перше, сіль не, не розчинилася, по-друге, вони якісь геть несмачні, тому шукайте якусь більш-менш кам'яну сіль, е, схожою хоча б на таку, як ми звикли. Тому що рецептури оці старі, вони на нашій солі і, ну, на жаль. Так, що ми робимо далі? Ми засипаємо дві столові ложки з горкою, з такою горочкою в банку. Все, більше нічого ми сюди не додаємо. І заливаємо водою з крана. Просто беремо, якщо у вас вода хлорована або несмачна, то тоді, ну, можете покупну, можете кип'ячену воду, ну, в будь-якому випадку ми все це будемо кип'ятити. Тому просто під зав'язочку, ну, от, виходить, ось літр я взяла, і зараз ще наберу літр, і побачимо, тут, виходить, десь, до речі, так, точно так же можна зробити малосольні огірочки. Ну, десь півтора літра, бачите, <clears throat> йде на баночку. Все, не, не закриваємо кришкою, а просто отак зверху, вверх ногами поставили, положили кришку і нічого не колотимо, нічого ми не робимо. Просто ставимо в кімнаті в якусь, на якийсь поднос, тому що воно буде бродити, десь на два-три дні. Коли я е, ну, покажу потім, як воно повинно виглядати, е, коли у вас, у вас буде підніматися пена, вона буде витікати. І коли ця пена, вона вже почне падати, от тоді огірочки готові. Все, продовжуємо.
Так, покажу вам, а, огірочки стоять у мене в кімнаті. І ось дивіться, вже як піднялась піна, але вона ще не впала. Тому а, пройшло зараз е, десь півтори доби. Тому чекаємо ще. Бачите, вони вже потемні, ну, такі за е, колір змінили. І тут пузирі он уже йдуть. Бачите, які пузирки. Процес броження іде.
Пройшло вже три доби. Так, покажу вам, бачите, як вона впала? Ось таким чином вона повинна впасти. Все, тепер це ми убираємо, і тепер все дуже-дуже просто. Ми беремо, зливаємо в кастрюльку наш розсол, доводимо до кипіння і назад заливаємо і закатуємо. Я зливаю, ну, якщо це звичайна банка, то ще це стародавніх часів, у мене така кришка, тому я її одягаю. Опа, зливаю. А для єврокришки я зробила ось такими цвяшками, пробила дірочки і все ок. По-перше, покажу вам, як виглядають огірочки. Бачите, який колір у них. Це ж ті ж самі малосольні огірочки. Ось, дивіться, класні які. А, але ми їх закриємо в баночки на зиму. Ще один нюанс. Коли ви вже грієте, доводите до кипіння ваш розсол, обов'язково долийте, ну, от, припустимо, я на три банки, я долью пів літра води. Для чого? Можна трошки менше. Ну, грам двісті-триста, да. А, тому що, коли ви будете кип'ятити, вода буде трошки випаровуватись. І для того, щоб вам вистачило повністю залити баночки розсолом, я для цього доливаю трошечки води. Все, в принципі, доводимо до кипіння, точніше кип'ятим, знімаємо шум і закатуємо наші баночки. Тепер ми перевертаємо до гори дригом наші баночки і укутуємо їх чимось таким тепленьким полотенечком. У мене є таке одіяльце, я гарненько їх укутую і хай стоять до повного остивання. Все, потім переміщаємо їх, можна в кладовку, можна в погріб. В кладовці вони дуже добре зберігаються. І все, бон апетит!